Вітаю, друзі! Сьогодні ми в Константиновці з нашими друзями з 22-ї бригади контрнаступу. Сьогодні привезли ми допомогу від жіночого кварталу, також від індустріального парку Патчворк Біла Церква. Ми, як волонтери ГО ВПО України, додаємо свою частку до нашої перемоги. Слава Україні! І слова подяки, будь ласка, від нашого заступника командира бригади Володимира.
Дуже дякую всім, хто надає нам допомогу. І з цією допомогою ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні ми зустрічаємося з нашими луганськими побратимами з 53-ї окремої бригади механізованої, яка дислокувалася в місті Сєвєродонецьк. Це єдина бригада, яка була і захищала Луганську область від навали під час 24 лютого. Зараз ми привезли допомогу, цей тепловізор від нашого друга та побратима Сергія Танчинця, гурт без обмежень, та дрон з антеною і такі от фонарі на сонячних батареях. Це допомога від Patchwork Біла Церква, індустріальний парк. Ми, як з Сергієм, волонтери від ГО ВПО Україна, вносимо свою частку до перемоги і будемо далі допомагати нашій 53-й бригаді.
Дуже дякуємо гурту «Без обмежень» за даний тепловізорний приціл. Я надіюся, що він допоможе нам боротися з навалою від цих орків.